США можуть вдарити по військах К Н Д Р в Україні. Кім Чен Ин запустив міжконтинентальну балістичну ракету, а Камала Гарріс має невелику перевагу над Дональдом Трампом. Отже, чому в американському конгресі закликають вдарити по військах Північної Кореї, які нападають на Україну, і які шанси в обох кандидатів на виборах президента США, які відбудуться вже цього вівторка? Отже, очільник комітету Палати представників США з питань розвідки Майкл Тернер єдиний, хто закликає адміністрацію Байдена відповісти на таку ескалацію і на перекидання військ К Н Д Р до Росії та України. Як ми знаємо, Джо Байден це прокоментував раніше, сказав, що це дуже небезпечно, але жодної відповіді ми поки не бачили. І американський конгресмен, очільник комітету з питань розвідки Майкл Тернер заявляє, що Білий дім має серйозно розглянути можливість нанесення прямих ракетних ударів по військах К Н Д Р в Україні, якщо вони таки будуть брати участь у війні проти нашої держави, проти України. Як відомо, зараз війська К Н Д Р знаходяться безпосередньо в Курській області Росії. Про це говорять Сполучені Штати Америки. І Майкл Тернер закликає поставити фактично чітку червону лінію і попередити, що у разі вступу військ К Н Д Р у війну в Україні їх потрібно буде знищувати, і це можуть робити навіть Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Крім цього, Майкл Тернер закликає в черговий раз дозволити Україні бити вглиб Росії далекобійним озброєнням і попереджає, що якщо цього не буде зроблено, тоді далі буде поширюватись цей альянс і вісь зла у світі. Крім цього, Майкл Тернер вважає, що не можна фактично допустити того, що війська Північної Кореї нападають на європейську державу, бо дійсно вперше війська К Н Д Р будуть воювати у Європі, і Майкл Тернер закликає відповісти, не дозволяти такого, бо це може сприяти ще більшій ескалації. Він дійсно правий, якщо Сполучені Штати Америки не зможуть на це відповісти, тоді Кім Чен Ин може перекинути ще десять тисяч військових до Росії і потім ще і ще, якщо його таки не зупинять. І тут вже не справа в Україні, а справа у Сполучених Штатах Америки, які мають гарантувати безпеку Заходу. І зараз фактично Білий дім ніяк на це не реагує. Всі чекають на вибори президента США, але після цих виборів очікується яка, хоч, хоч якась відповідь, бо раніше Політіко писала про те, що санкції цього разу вже не спрацюють, бо всі можливі санкції накладені на північно-корейський режим, тому тут потрібно, аби США розглянули більш жорсткіші варіанти, і Майкл Тернер закликає Білий дім зайняти таку жорстку позицію і попередити, що якщо ці війська будуть надалі нападати на Україну, тоді їх має бути знищено силами Сполучених Штатів Америки.
Крім цього, Майкл Тернер заявляє, що зараз активно у світі формується вісь зла. Зокрема, мова йде про співпрацю Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї. Майкл Тернер закликає зупинити цю вісь зла і краще координуватися з союзниками. Він ставить питання, а чому ж Ізраїль, коли наносив удари по Ірану, не врахував ситуацію в Україні і не скоординував свою позицію зі США та Україною? Адже Ізраїль свого часу, як про це говорить Майкл Тернер, міг би і вдарити по виробничих потужностях Ірану і знищити ті заводи, на яких виробляються дрони «Шахед», які кожного дня атакують українські міста. І про це говорить Майкл Тернер. Як ми знаємо, востаннє, коли Ізраїль атакував Іран, дійсно застосовувалися американські винищувачі, і на американській авіації здійснювалися ці удари по Ірану. Отже, Майкл Тернер закликає будь-яку майбутню адміністрацію, чи Байдена, чи Камала Гарріс Байдена, чи Трампа, незалежно від того, хто вибор, хто переможе на виборах президента США, Майкл Тернер закликає не боятися ескалації, відійти від цього підходу деескалації, а насправді зайняти жорстку позицію і припинити посилення союзу вісі зла у світі та, зокрема, припинити це нахабне перекидання військ К Н Д Р до Росії та України. Тим часом міністр оборони США Ллойд Остін прокоментував відправку військ К Н Д Р до Росії. За його словами, це не допоможе Путіну перемогти у війні проти України. Остін впевнений, що Росія не зможе перемогти Україну навіть за допомогою північно-корейських сил. Про це він заявив на брифінгу і зазначив, що це свідчить перш за все про великі проблеми Владімира Путіна, бо йому не вистачає людей. Йому фактично доводиться, як про це й говорять інші експерти, перекидати людей з іншого куточку планети до Росії та України, бо йому не вистачає живої сили, а своїх росіян йому також не вистачає, які б хотіли воювати проти України. І він говорить про те, що це дійсно є великою загрозою не тільки для Європи, але й для Індо-Тихоокеанського регіону. І тут зараз всі побоювання є відносно того, що взамін отримає, отримає Північна Корея, бо вона може отримати допомогу у розвитку ядерних технологій, тоді це змінює весь баланс сил в регіоні і ще більше загрожує Південній Кореї. На території цієї держави, до речі, розміщені і американські військові, тому це ще більша ескалація, і про це, і це навіть показують і дії Кім Чен Ина. І, до речі, президент Зеленський нещодавно дав цікаве інтерв'ю південно-корейському телеканалу Кей Бі Ес, і він заявив, що реакція Заходу на відправку військ К Н Д Р, К Н Д Р до Росії є нульовою. Її просто немає. Ніяк зараз не реагують на Заході. На жаль, всі чекають виборів президента США, не хочуть робити гучних заяв, не хочуть чути гучні заяви у відповідь і ескалацію, бо бояться, що це може вплинути якось на рейтинги обох кандидатів, зокрема демократичного кандидата, тому очікують ці виборів і, на жаль, не відповідають належним чином на ці, на цю ескалацію. Про це говорить президент Зеленський. До речі, він також заявив, що лише десять відсотків проголосованої Конгресом США допомоги було реально доставлено до України. І тому будемо очікувати, що майбутня адміністрація зможе це виправити. І маємо заяву з американського уряду про те, що вони дійсно підтверджують, що вісім тисяч північнокорейських солдат вже перебувають на території Курської області. Сі Ен Ен повідомляло про те, що вони розміщуються за, розміщуються за п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення, але, як говорить і президент Зеленський, за декілька днів вже очікується те, що їх будуть застосовувати на полі бою. А тим часом велика дискусія про нанесення далекобійних ударів глиб Росії продовжується, і Канада продовжує лобіювати це питання на користь України. Канадський уряд веде перемовини з нашими партнерами про те, аби США, Британія та європейські союзники дозволили бити вглиб Росії далекобійним озброєнням. Звісно, президент Байден раніше відмовився від цього. Зеленський також просив, президент Зеленський просив надати дозвіл і на удари, і надати Україні далекобійні крилаті ракети «Томагавк», але президент Байден поки зволікає з цим, і єдина надія – це на вибори президента США, що після того Байден може почати рухатись вперед в цьому питанні, але вже навіть Канада долучилась до лобіювання цієї теми на користь е, нашої держави, на користь України. А тим часом Кім Чен Ин запустив ще одну міжконтинентальну балістичну ракету. І про це говорить вся світова преса і викликає велике в них занепокоєння. Отже, Кім Чен Ин запустив міжконтинентальну балістичну ракету, яка може долетіти і до материкової частини Сполучених Штатів Америки. Ця міжконтинентальна ракета може нести і ядерний боєзаряд, тому це викликає велике занепокоєння у Сполучених Штатів Америки. Але ж чому ж вони тоді не відповідають на відправку військ К Н Д Р до Росії та України? Тим, що їхня бездіяльність і те, що вони мовчать і не відповідають на це, лише провокує ось такі е, запуски, залякуючі запуски з боку Кім Чен Ина, і де він хоче показати, що має якусь силу. І у відповідь на це е, Збройні сили Сполучених Штатів Америки і Південної Кореї також провели деякі навчання, зокрема відпрацювали нанесення ударів по стратегічних об'єктах Північної Кореї. Так вони показали, що готові дати відсіч ворогу навіть із застосуванням ядерної зброї. Тому далі будемо аналізувати ситуацію на Корейському півострові і те, чи відреагує взагалі Захід на таку велику ескалацію і продовження відправки військ К Н Д Р до Росії. До речі, сьогодні в К Н Д Р заявили, що будуть непохитно продовжувати підтримувати Росію. Ось так. І, на жаль, на Заході поки не відбили в Пхеньяна бажання продовжувати перекидати свої війська до Росії. Якщо Захід не відреагує на це, тоді Кім Чен Ин може відправити ще більші, ще більші кількості контингентів до Росії і почати серйозний обмін ядерними технологіями. Тому велике сподівання, що Білий дім змінить свою думку і конкретно жорстко відреагує на таку ескалацію. Та під кінець нашої розмови обговоримо вибори президента США. Зокрема, обидва кандидати йдуть нога в ногу, але є деякі соціологічні опитування, які вказують на невелику перевагу Камали Гарріс. Отже, Камала Гарріс має перевагу над Дональдом Трампом у трьох ключових для перемоги штатах. Про це пише The Hill. Згідно з опитування Маріст, вона випереджає Трампа на три відсотки в Мічигані і на два відсотки в Пенсильванії і Вісконсині. Якщо вона зможе хоча б в цих трьох штатах перемогти, тоді, а це якраз три, три ключові такі штати для перемоги із семи, які вагаються, зазвичай кожного разу вибирають іншого кандидата. Якщо вона зможе перемогти хоча б в цих трьох штатах, тоді вона стане наступним президентом США, але в інших штатах ем, різниця і відрив Камали Гарріс від, від Трампа у межах статистичної похибки, тому кандидати йдуть в ногу в ногу, і вже, як ми знаємо, вівторок відбудуться вибори президента США. Вже в середу вранці ми будемо знати приблизно, які тренди, хто має більшу перевагу, адже американські телеканали будуть робити свої прогнози щодо того, в кого є більша перевага і е, хто отримує більше голосів виборців, але остаточні результати будуть відомі за декілька днів, бо будуть відбуватися підрахунок голосів, а так як обидва кандидати йдуть нога в ногу, їхня різниця, їхній відрив в межах статистичної похибки, тому декілька десятків тисяч голосів можуть фактично вирішити долю і перебіг цих виборів президента США, тому важливо дочекатись до результатів і оприлюднення вже фінальних підрахунків всіх бюлетенів у Сполучених Штатах Америки і та у всіх їхніх штатах. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!